Друзі, в нас уборка не хліва, а верніше он хазяїн чистить у поросят, а поросята випустили, а вони он що вичворають. Ой, боже, який ти грозний. Ой-ой, хліва не рознеси, важко. Тож поїж, стань, дай їй поїсти. Що це ти за хазяїн?
Іди сюди, а ну за.
Дай поїсти їй і сам поїж. От дурний. Ну, він буде більше за хрунділя. Той, що був, мабуть.
Буде більший?
Да.
Ну добре.
Більше буде. Ну, він і старший. Дівчатка вон стоять.
Ну що ти робиш?
Не понімають, що де робиться, да, Ласунька? О? Удобрення.
Золото.
Золото, да. Ага. У, де, там, де мати живеш, то ж платять за таке золото гроші?
А що, а в нас тут не платять як треба.
Не знаю. Ми то точно не платимо.
А в нас тут. А є люди, які купляють.
Купляють, звісно, як треба, то що зробиш? Ромашка, що робиш?
Ромашки шукай бумажки.
Ні, то Аліса, Аліса. Ромашка далі стоїть.
Ну, Ромаха.
Угу.
На Мілоха.
Правильно, ти дурний ганяй, а я хоч наїмся стану. Куди? Куди? Коцю? Коцю звідси.
Ох, не видно.
Ну.
Отак то мені не видно.
Стоїть?
Що зробити?
Хай дубеться. Погуляв трохи, хай по...
Тут ж коня викинули, вивели. Чуєш?
А?
Ти ж коня вивели сьогодні.
А, коня нема, як бачите, тут порожньо. Там на дворі десь стоїть, гуляє. Ці два агрегата. Куди? Там зараз тобі хазяїн дасть. Чекай.
Що?
Чекай. Да. Чекай. Тобі зараз дадуть по дупі. По той жирній дупі. За свиня зараз буде така, як той, що був кабан.
То буде, то буде десь трохи.
Куди прийшов? Нема тут нічого. Ти ж туди не влізеш.
Воно сюди.
Я можу йому тільки по дупі дати.
М?
По дупі можу йому дати.
Може взяти дати її посраси.
До кози заглядай. <laughs> Інтересно, до кози позаглядай, да?
Подружки, подружки.
По другій, да? Куди йдеш? Що ти хочеш? Тікай від мене. Іди. Куди? Косуну?
Пішов знову.
Хай не лазить. То мерву робить. А! Дівчатка, да? Що мої красуні? Да? Ну, красуні. Завтра пойдемо гулять. Угу. Ти куди полізла? Ти що там не бачила? Що ти там не бачила? Ха, у кабана морда, як в китайця.
Мужського глаза.
Угу. Який вузькоглазий. О, скільки гною. Це, це ще половини нема з того, що ти викинув?
Я ще найполовину. Да?
Нічого собі. Але ж давно не чистили.
Та й гною тут о, о, поверх. Ну, велике гною.
А. Ну, але ж вже ж давно ми не чистили. Ну, верніше ти. Ну.
Два тижні ще так.
Нічого, хай роблять той гний.
Ага.
Що ти поскознувся у кориті? Чуть на задницю не сів.
Нос поїхав, да?
Ну? А він копитом у корито став.
А, я носом.
Заряжка, що там? Що ти там зуєш? Що ти зуєш, маленька? М? Видно Бояна?
Угу.
Куди йдеш? Що ти там не бачила? Тікай звідти. Да. Тікай. Тут танкісти два.
Я знаю копи.
Точно. Одна окопа в кориті риє. Поки кабан вештається. Хай їдять. М? Хай кушають. Хрунділь, ти що там риєш? Окопа? І що в тому окопі? Хто сидить? Ніхто, я так і поняла. А, Герда сидить там. Уявляю. Окоп до Герди. А, закрито там, зайти ти туди не можеш. Ой, біда тобі.
На плазий.
Ні, туди, до курей не може зайти. Де козенята були.
Я понял.
А я там що робити?
То вони вже так буші розтрущили. Його треба буде ставати по-новому робити вже. А?
Ось там було.
Ну, бо ж їх двоє. То й один був, то теж трамбовував.
Та одного зразу було туди викидатися, сюди, тоді сюди.
Ну.
І то все кидають, стріляв.
Ну, що зробиш? Ну. Буяна ж на двір не виселим.
А, а де він зараз?
Зараз то він на дворі.
А, гониться, гониться, крутиться.
Ой, їй бо буде якийсь подкоп у нас. Що то вже буде? Буян не знає, хліва зайде. Що ти риєш? Ти, окоп, окопна свічка. Е, кабан риє, а свиня думає, я хоч наїмся. Що, дівота? Ти куди на мене землю риєш, га? Ти куди на мене риєш? Ти, землеройка. Що, Зоряна? Куди лізеш?
Я мимо телефона. Що подивлюся, скільки тут є.
Ну, добра купа.
Це ще не десь половина.
Гною?
Ну, що вирізувати трохи?
Що, що?
Трохи будеш вирізувати?
Ні. Я знімаю десь, ставлю на паузу, потім знову.
Це ще кабан. Я на паузі.
Ні. Дві, дві. А то купасті. Що ви риєте вдвох, а? Куцюри.
Мічки шукають.
Угу.
Там чуєш, що по зубах хрустить?
М, То ж чую, що щось таке щось шукають. Це, мабуть, кабан, а там свиня. Да, свиня там риє. А? Куди йдеш? Іди назад. Ну, правильно, порила, порила, пошла, каже, поїм тепер. Свині, скажіть, чого ви грязні постійно?
Знаю, то мусить бути грязно.
А?
Стільки гною, то мусить бути грязно.
О, кабан закашлявся.
Може.
Чи свиня? Холера, їх розбери, хто де тут. Ні, що кабан. Але така шерсть на їх волохата. Зимня.
Нічого. Бояля лапи поправить.
Хе.
Робить общительну депіляцію.
У того така не була.
М?
Того вроді би така не була ця.
Ну, ти полиня не будь на весну.
Га?
Ти ж, мабуть, полиняв на весну.
Уй, іди. А може, що полиняв на весну. Нема туди ходу, нема. Нема. Отут ходіть. Куди? Зараз, щоб ту дирку вилізь. Да, щоб я тебе зараз ловила. Я перш бояна, а потім тебе.
В обох разом.
М. Ну, або обох разом, да. Ну, скоріше Буяна с- переляк буде, то він буде бігом втікать. Думає, що це тут робиться. Дівчата, що ви жуєте? Кукурузу. Кукурузу їдять. О, кіцька ходить під ногами. Під дверами.
А?
Кіцька під дверами ходить, бачу. Якась. Отак, в корито, молодець. Молодець. В корито давай, да? Правильно, землі в корито насипала.
Куди? Куди чепчикуєш? Парень? Куди? Ану назад. Ану назад. Я тебе сюди не пущу. Зараз подорву. Ану. Ану, куцю.
Возьми палку, там є.
Зараз подорву. Дошку він буде подривати. Ти бачиш, який хазяїн прийшов. Зараз подорву. О, одна вже Богу молиться.
Та там свині.
А? Да, православні свині. Поповські, що ти хочеш?
Точно.
Отак. Все в кориті. Ну, будете їсти, що є. Нагребли туди їжте. Куда? Куди назад? Куцю, куцю назад. До барон проситься. Вас на передову, то ви там всі окопи пориєте. Заглянь, ну тако тобі там видно, де буян.
Стовпа крутиться.
Хай крутиться. Розкрутись уже?
Що за середній цей?
Хай. А.
Дай йому поносив зараз руку виріш.
Ану! Ану, марш!
Возьми палку ж тому, є, тут ти.
Іди зараз дам. По сраці.
Ти кудись. Ти що зробиш, звідки?
Параска, ти куди йдеш? Куди? Пить. Куц.
Да, я їх тут докидаю. Заняття трохи тихо. Пуститься.
Ага. І заганять їх назад?
Да, його заняття, нехай ходять.
М.
Ну, бачите, який знову буде.
Ну, то ж я бачу, яка купа лежить.
Сьогодні два тижні.
М. То нічого. Гной треба, хай буде. Для того їм і подстеляється, щоб вони гной виробляли. М, Кабана яке подгарле.
Але буде.
То як велике подгарле, то сало буде?
Бля, це що, зажи, ти саме.
М. У свині то ні, а в його то да.
Є. Лежить, віддихає.
Хто спить?
Ну, що не лежить.
Мерворобниця. Куди йдеш? Ану назад. Нема на дошки рить. Не, бо Буянок прийде, тобі тебе гуриє. То він тобі вриє. По мордасі. Такі лапи грубі. Ті. Тікай, бо ти свинці мішаєш. Бачиш, вона риє окопу під тобою. Зараз тебе зариє туди, в окупацію. Аж трещить у зубах усе.
Камінчики.
Ну. І барон трещить під дверами. Чекай.
Він постійно тріщить.
Тікай, кажу, бо не можна сюди йти. Ти ще куди йдеш? Куди ти йдеш?
Проверку вроде піде.
Куди ти йдеш? Ти, розвертайся. А, розвернутися не можуть удвох. То які широкозаді є.
<laughs> Двері закриті, з тої сторони барон, а кабан став і в дирку заглядає. Думає, що воно за чукче там м'явкає під дверима? Куцю?
А йди.
Ну, наша вона мішала? Тікай звідси, бігом. Розвертай сраку свою. Я як тебе нема, то я теж галоші вдіваю, як іду до свиней. Щоб, да, щоб, кажу, галоші, чоботи.
І? Не ці білі?
Да? А як корито залізти достай, де як я туди залізу? В галоші, то в галошах же ж не залізу. О, яму вирили, о! Самому не влізти туди. Що ти робиш там? Що ти там робиш? Що ти робиш там? Зараз вламаю. Я тобі зараз вламаю. Я тобі зараз дам. Ламать вона буде. Ти бачиш, на яка хазяйка. Ти його строїла, що його там будеш трощити? Тікай звідси. Бігом. Давай, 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 давай. Як построїш, то будеш ламати.
Не подумала, що ти сказала?
Да. Як построїть, то буде ламати.
Вона сюди вже буде строїти.
А?
Вже вона сюди вона строїть.
Ага. Точно. О, вже корито повернули. І вже знов лізеш туди. О, в кориті кашу наробили. Ну, будете їсти до вечора. О, яка купака. І тебе не видно за їю.
М?
Тебе за їю почти не видно.
Понт мене там.
А?
Понт мене.
А ти пристав, кого ціла свиноферма. А там, мабуть, кожен день чистять.
Да? Да, да, да.
Ану? Ану, Кусю. Бо я зараз вломаю. Ви бульдоги два.
Точно, ну гавкать не мучиться.
Точно. На прив'язь прив'язай, де ніхто в двір не зайде. М?
Так що свободи вже трохи. А, так. Все буде.
Каблук? А, а. А, побігать хоче, да нема, нема де розогнатися. Місця мало. Що ти робиш? Ну нащо ти, ти двері в другу сторону поставив? Е, Не нравиться так, да? По сраці получив. То не ламай.
Хай йдуть, ну я вирішив.
Запирай їх туди, хай шурують.
Ну, пішли.
Куцу!
Заходь, так.
Давай, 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 заходь. Ага. Ну що ж, друзі, наше прибирання закінчилося. Вам всім бажаємо гарного дня, мирного вечора і всім пока-пока.